Привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу, чому ми пишемо маленький формат, чому цей марафон 100 продажів саме про маленький формат, як я заробляю на маленьких картинах, як я планую позбутися взагалі всіх форматів в своєму магазині з готових робіт, залишити їх тільки на замовлення, готові продавати лише до 20 на 20, можливо 25 на 25 сантиметрів. І ще ми поговоримо про мої другі 200 продажів, які в мене зараз відбуваються, і що я вчуся, і чому зараз ви дивитесь на екрані на фото сім'ї моєї. В минулому році в нас стало питання, де брати гроші на оренду. Станом на сьогодні в нас така ситуація, що кожен місяць треба платити за оренду 1500 доларів, і їх треба десь брати. В минулому році я думала, що моїм основним джерелом роботи будуть продажі на ярмарках, і ми акцентували на цьому, на місцевих ярмарках, і тому я малювала все таке місцеве, Колорадо і маленькі мініатюрки з Колорадо. Вони, ці мініатюрки, не пішли, як я вже казала в попередньому відео, не пішли на реальних цих ярмарках, там тільки декілька їх продалося. Зате, коли в мене влітку було трохи часу, і я почала їх завантажувати на Etsy, щодня по одній, по дві роботи, вже до Різдва в мене магазин з вересня і по цю пору найменше, напевно, що я заробляла, це було десь 600-700 доларів, ну, мінус витрати там на рекламу, пересилку, матеріали. Тобто, ну, там чистими залишалося 300-400 доларів, що, в принципі, ну, краще, ніж нічого. Це в мене, здається, лютий місяць такий був не дуже. В березні в мене було майже 1000 доларів, і, в принципі, цього замало, але це більш-менш, ну, такий результат, який мені потрібен для того, щоб говорити своєму чоловікові, що дивися, от це моє мистецтво, ця майстерня, ця кімната, яку я забираю в нашої сім'ї, що воно, ну, варте наших зусиль. І зрештою, я хочу, щоб чоловік був бухгалтером і, ну, якби офіс роботу виконував по нашому арт-бізнесу. Але, ну, станом на сьогодні ще в мене нема таких показників, щоб сказати: коханий, все, ти будеш працювати бухгалтером, вести офісні справи, пакувати, відправляти. Хоча от відправкою він займається. Мініатюри спасли, ну, дещо спасли мою підмочену репутацію для того, щоб зрештою перейти взагалі на заробіток суто від мистецтва. Я не хочу вже завідомо, в мене був великий досвід викладання уроків Малювання там для груп, для індивідуальних. І я думала робити онлайн уроки, але я не буду цього робити. Я сумую за тим часом, за своїми учнями, але починати заново в Америці я зрозуміла, що я не хочу і не буду. Чому я вчепилася в Etsy і зараз з усіх сил я намагаюся розвинути саме цю сферу? Тому що це найлегший спосіб продавати. Порівняно з ярмарками, Etsy бере набагато менше моїх зусиль, але, що важливо, чоловікових зусиль. Тому що я не можу, ну, наприклад, там поставити палатку і поставити стіл в силу своїх фізичних обмежень. І це все мусить робити чоловік. І ми в цьому році, напевно, що не будемо подаватись на жоден ярмарок. Можливо, поїдемо на один тут неподалік, трьохденний, вони дають свого стола і свою палатку. І я дуже їх люблю, і мені там дуже подобається. То непогано ми продалися, то буде єдиний ярмарок, на який ми поїдемо. Та чому в мене такий наголос на Etsy, на продажах? Це тому, що зараз це моє основне джерело доходу. А якщо ви звернули увагу на логотип нашого YouTube каналу, він ще задовго до того, як я почала вести саме цю таку рубрику про Etsy, там була пташка і ліхтар. Потім він змінився на більш такий осучаснений пташку і ліхтар. І взагалі пташка і ліхтар – це якби лейтмотив студії Art for You. Я вже забула, я колись написала цілий такий великий есей, що пташка – це символ свободи, фінансової, емоційної і так далі, особистої. А ліхтар – це символ знання. І на цьому каналі мій фокус, моя особиста мотивація – це, досягаючи цієї фінансової і емоційної свободи завдяки творчості, я хочу ділитися своїми знаннями, тобто я їх шукаю і я ними паралельно ділюся з вами і буду робити це безкоштовно по одній простій причині. Я просто розумію, що зараз в Україні в нас така ситуація, що навіть якщо ви виїхали за кордон, вам, напевно, було би легше жити в Україні, якби там було безпечно. Тому що я знаю, як це – жити за кордоном, відірваному від всіх своїх коренів, друзів, від всіх своїх систем. Це, ну, давайте так, просто щоб це не було сумно, ми не будемо про це говорити. Отже, тут я буду ділитися своїми знаннями, які я паралельно вчора здобула, сьогодні поділилась, так? До речі, якщо ви приймаєте участь в марафоні, це вже у вас станом на сьогодні, на квітень, повинно бути десь 20-30 робіт. І за квітень в нас та сама задача, вона мало змінюється. Ми так само перебуваємо в фазі продакшена, в фазі роботи на кількість, на швидкість, на простоту, тобто не треба заморочуватися. І, друзі, якщо у вас є питання по ніші, по допомогти, наприклад, от я знайшла свою нішу, як сліпа білка знайшла горіх. У вас, якщо є проблема з вибором ніші, взагалі з розумінням того, в якому стилі працювати, там, якщо ви практично універсальний художник, або якщо ви художник-початківець і вам важко якось зрозуміти, куди рухатися, я можу записати окреме відео саме по цьому, свій стиль, своя ніша, як це зробити. Я прямо з конкретними вправами. Отже, перша причина, чому мініатюри, тому що їх легше продавати. Друга причина, чому мініатюри, тому що їх швидше писати, швидше сушити, швидше зберігати, легше зберігати, легше пакувати, пересилати. Тобто з мініатюрами, особливо якщо вам вдасться знайти ту нотку, яку люблять покупці і яка легко вам дається. І от ви, наприклад, от як в мене в цих коротких оглядах на попередніх відео є бестселери в магазинах українських, і вони їх продають, я так думаю, по багато десятків разів одну і ту саму роботу. І якщо вам вдасться знайти якийсь свій момент, свій образ, який подобається людям і вони хочуть його купувати, і Etsy алгоритм починає його все більше і більше показувати, то в такому випадку, якщо це мініатюра, а я наполягаю на тому, щоб це була мініатюра, вам буде набагато в майбутньому легше повторювати цю картину для Etsy. І ще одна причина – люди колекціонують маленькі твори мистецтва, напевно, тому що логістика легша, їх легше чіпляти на стіну.
З ними фінансово не так, вони б'ють по гаманцю. Отже, маленькі картини, це з цього люди починають свої колекції. За березень в мене було 17 замовлень, з них декілька було більше одної роботи. Зараз в мене висять два невиконаних замовлення, і одне я зараз пакую. Тобто ця тема з мініатюрами, вона в мене запрацювала. Звичайно, поки що вона не є такою, щоб мені повністю покривати витрати і на життя, і на ведення бізнесу. Але я зараз посилено намагаюся подумати, як спростити цю всю логістику, упаковку, як зменшити кількість форматів в магазині, для того, щоб коли будуть різдвяні продажі і якщо вони в мене будуть настільки класними, як я сподіваюсь, то якщо в мене вже буде вирішене питання з упаковкою і з форматами, з сюжетами, з рештою цих всіх нюансів, тому що от в мене початок березня був досить такий напружений в тому плані, що співпало декілька продажів, в одні руки брали по декілька картин, і в мене не було усіх в наявності. І я просто малювала фактично вдень і вночі. І сушила це все цілодобово. До речі, дуже класна тема мати свій такий маленький дуйчик. Він у мене зараз в ванні знаходиться. І, до речі, сушу я свої роботи в ванні, тому що те приміщення найлегше і найшвидше нагрівається. І для того, щоб сушились не тільки ті роботи, на які той дуйчик дує тепле або гаряче повітря. До речі, на рахунок гарячого повітря не рекомендую, вже на крайній випадок, і якщо ви перевіряли, що з полотном нічого не робиться, чи з тією поверхнею, на якій ви сушите. В цьому плані МДФ або ДВП, напевно, найкраще в себе показують, якщо їх сушити гарячим повітрям, прямим струменем гарячого повітря. Окей, розібралися з цими мініатюрами. Я показувала свій, там відео про бестселери, я показувала свій лістинг, який в мене продається. І, до речі, от зараз я його буду повторювати ще два рази, він продався. Давайте заглянемо в магазин, і ось ви бачите, ось цей лістинг, він в 12 кошиках знаходиться. Я так собі розумію, що він десь на шляху до того, щоб стати бестселером. Цікаво, скільки це продажів має відбуватися. Я нічого про це все не вияснила, я почитала трошки на форумах продавців. Ніхто нічого толком не знає, є якісь версії, але вони відрізняються. Тобто офіційно якоїсь позиції, чому І як, і скільки продажів для того, щоб стати бестселером, чи потрапити у вибране, ніхто не знає. Ну, я сподіваюся, що це відбудеться в мене в магазині. До речі, ще один нюанс. В мене є ось такий, отой, ви бачите, з десертом на картинці така вінтажненька рамочка. Я його буду закривати, цей лістинг, і відкриватиму цілий магазин по лялькових мініатюрах. Єдине, що в мене зараз, от саме зараз часу на це немає, але я вже обіцяла і я це виконую. В мене буде, я покажу, як я з нуля відкриваю магазин для однієї теми, для однієї ніші. Конкретно для цього, тому що коли в мене працювала реклама на цьому лістингу, бо я її відключила, він мене забирав просто всі кліки, але в мене в ляльковий будинок більше нічого не було. І я не планую переключати весь магазин на мініатюри. Тобто мені подобається цей формат 4 на 4 і 3 на 3 найменший. Для того, щоб логістика цього магазину була максимально простою, я взагалі буду багато викидати розмірів, залишати це все в квадратах, певно, прямокутниках, ну подивимося. Коротше, ось така от ситуація. Ну, давайте заглянемо в цей лістинг. До речі, відео я так і не поставила. В мене є два вибори, чи сама картинка, якщо людина хоче її в рамочку, чи вона хоче її такі з маленьким мольбертиком. І другий, в мене ціна від цього не змінюється. Друга опція – це колір коробки. Чому я взагалі цю коробку ставлю безкоштовно? В мене в моїх двох недавніх доставках цієї картинки вона прийшла пошкоджена. Одна знищена взагалі, одна дуже серйозно пошкоджена. І тому я буду збільшувати кількість на пересилку і буду їх всі пересилати в коробочках. І страхувати теж буду всі свої відправлення, навіть найменші, тому що це просто не класно, це дуже не класно. Давайте заглянемо на статистику останніх 30 днів. Ну, типу, окей, почекайте. Last month? А не можна вибрати минулий місяць. Окей, не буду я зараз возитися. Коротше, ситуація в мене була, мені там не вистачило десь $50 до 1000. Але я зараз порахувала, мені треба в продажах мати 1500 для того, щоб з них 1000 я могла брати на оренду. І нарешті, типу, 200-300 доларів на рекламу і бум-бум-бум, і на матеріали. От він мій малюк, в нього 19 продажів, і він мені заробив, ну, напевно, десь 500 доларів. І я думаю, що до кінця цього року він мені заробить більше тисячі. Подивимося. Отже, це все, що стосується, як і чому мініатюри. Дивіться, друзі, позаяк цей YouTube канал для вас, я заохочую вас залишати в коментарях питання, які вас цікавлять. Цей канал я роблю з тими відео, яких мені не вистачало, коли я починала роботу на Etsy. Я розуміла, що багато речей я не знаю, і в мене не було часу це все досліджувати. І якщо є якісь моменти, які я знаю зі своєї практики, я, звичайно ж, ними поділюсь. Як ви бачите, я нічого від вас не приховую. Цей лістинг зараз в мене чемпіон по витратах на рекламу. В нього коефіцієнт вище 2, і це добре. Я закладаю, значить, в його вартість 5 доларів на кожен продаж. І бачимо в нього такий прям дуже середній рівень конвертації, дуже середні показники, тобто він для мене не є курочкою, яка несе золоті яйця, але, як я кажу, вже декілька останніх разів, наприклад, один продаж по рекламі, один продаж по органіці. Тобто Etsy алгоритм поступово-поступово вчиться розуміти, що і як, кому його показувати. Так? Коротше, повертаємося до теми марафону і маленьких картинок. Якщо вас цікавить, приєднуйтеся, ще не пізно. Давайте так, ще раз про марафон. Я хотіла паралельно з вами робити його точно так само, цих нових 100 лістингів на липень-серпень. Я розумію, що в мене просто не вистачає сил на створення нових лістингів. Що я роблю? Я зараз відсіваю ті роботи, які я не буду повторювати в маленькому розмірі, в 4 на 4 або там в 5 на 7 дюймів, так, чи там 8 на 8. Всі мої полотна, які, до речі, ще в мене є не виставлені, треба буде їх виставити, я буду продавати, і я не буду працювати з полотном, натягнутим на підрамнику, тому що це заморока. І в травні місяці ми вже почнемо розбирати як їх фотографувати. Тобто відео на травень — це буде фотографія і почнемо працювати з чорновиками. І будемо далі виготовляти 100 своїх лістингів. В моєму випадку все, що буде продаватися не з мого основного формату, я буду переводити в основний формат. Тобто моїх 100 лістингів це буде зміна, наприклад, розміру якогось там 8 на 10 дюймів на 5 на 7 дюймів. Окей, все, з цим розібралися. Ну і на сам кінець. Дякую вам за підписки, дякую за коментарі, дякую за вашу активність, за те, що ділитеся. Дякую за вподобайки. Мені дуже важливий ваш фідбек. І, будь ласка, пишіть питання, це дасть мені тему наступних відео.